Бій на Авдіївському напрямку не припиняється. В ОСУ Таврія повідомляють, Зе Ес У і надалі відбивають атаки ворога біля Бердичів, Орлівки, Тоненького, Первомайського та Невельського. На Новопавлівському напрямку ворога вибили із Красногорівки, де росіяни невдало намагалися закріпитися. Працювали підрозділи третьої штурмової бригади.
Смотри, там двери сразу бери.
Під час бою за місто окупанти втратили до сотні осіб і ліквідованими, і пораненими. Ворог відмовлявся здаватися у полон. Загарбників нищили просто у займаних ними будівлях.
Опа!
Опа, перелет.
А?
Упал дрон?
Як відбувався бій за Красногорівку, унікальні кадри демонструють захисники, мають і перехоплені радіорозмови ворога. І тут про ситуацію красномовніше говорять самі ж окупанти.
Хуйово у них. Як обстановка хуйова.
Да, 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 давай, держаться, держаться, чужой, работайте, работайте, не подпускайте пи***ю. Пацаны, мочите, мочите, не подпускайте, все косите, все, что вокруг вас, мочите их, они съебутся, мочите, мочите, не подпускайте к себе, молодцы, давай держаться.
Він типу їх таке там мотивує, да, як понял? Він їм чисто не інфу доносить, знаєш, а чисто п'єшем, єбашим, єбашим, єбашим.
Да, да, работаем, работаем, сейчас туда прилет был, наблюдал прилет чужой?
Я был мой дом, а этот первый на то.
Запросив за этот прильот в його дом.
Але ще кращі емоції у штурмовиків, які чекали на Б М П, а зустрічають підкріплення з танком.
Зараз їде беха. Буде танчик, їб! Диви! Оце зараз буде! Роха! Тут же до тебе танчик приїхав!
Жорстокий бій, і супротивник нас переважає. Головнокомандувач Олександр Сирський повідомив про роботу з командуванням тих бригад, які тримають оборону Авдіївського та Курахівського напрямків. Основне зусилля на розподіл резервів та швидкість реагування пунктів управління на бойову ситуацію. А ворог, вочевидь, не може реагувати на правила пожежної безпеки. Зранку в останній день лютого в Азовському морі спалахнув катер берегової служби Ф С Б. Про це повідомили в ГУР. Причини займання встановлюють, є і постраждалі окупанти.
Десятый, я второй прием. Я десятый, прием.
Количество пострадавших увеличилось до пяти. Необходима срочная аварийная группа для локализации возгорания. Принял, делаем все возможное. Необходимо вертолет.
Можливо, гвинтокрили долетів до палаючих росіян, а от хто точно запалав і вже нікуди не полетить, то це одразу три літаки-бомбардувальники Су тридцять чотири. Усі були збиті у четвер зранку на східному напрямку. І це вже тринадцять російських літаків, які Сили оборони збили впродовж лютого, включно за п'ятдесят літаком далекої радіолокаційної розвідки, який збили над Краснодарським краєм Росії. І результати цих операцій повітряних сил та ГУР уже відчули на передовій.
Немає використання авіації зараз в тому об'ємі, якому раніше ворог собі дозволяв, в тому числі з бомбардуванням позицій в Кринках. Маємо певний паузу, таку певний проміжок часу, коли керовані авіабомби в одному екземплярі протягом чотирьох діб була спрямована по е, правому берегу. І побачивши, що фактично одночасно з цим пуском керованої авіабомби на сході відбулось збиття чергової Су, ворог повернувся на вихідне літовище.
Збиваються вони доволі таки далеко, не будемо казати точну відстань, але далеченько. Тобто російські пілоти вже не так нахабніють, не так підлітають близько. Російським пілотам, щоб бити далі цими бомбами, треба ризикувати. Ризикуючи, потрапляють в такі от історії. Власне, це тим і зумовлено.
І такі історії від повітряних сил українці готові чути щодня. Як реагують кияни на новину з потрійним приземленням ворожої авіації, дізналися кореспонденти П'ятого каналу.
Уже це підтверджена інформація? Я дуже рада.
Ні, ну крута, новина.
Найкраща.
Класно, да. Коли вони встигають?
Новина просто, просто замечательна. Дуже раді, що наші З С У працюють і нам мир над головою, сонце світить.
Супер кльово, молодці, підтримуємо. Це дуже гарна новина.
Це просто супер. Ми обов'язково задонатимо по цьому поводу.
Я думаю, що це точно не фейк, тому що ми повинні надавати західним партнерам звіти про нашу роботу, це ж їхня зброя в тому числі. І чим більше ми збиваємо, тим більше зброї нам будуть давати, казати, ви вмієте нею користуватися, тому ми дамо вам ще. Тому я радію в цей день також.
Неймовірна новина, тому що це надихає в наш зараз непростий час. Кожна така маленька, але настільки вагома новина – це просто щастя. Для нас всіх, для українців. Слава Україні! Героям слава!
Олексій Пасак, П'ятий канал.
Офіційно група воїнів сімдесят третього морського центру спеціальних операцій героїчно загинули в зіткненні з російськими окупантами. Про це повідомили у командуванні С С У.
Забезпечуючи відхід основних сил групи після виконання спеціального завдання, воїни прийняли свій останній бій, навічно залишившись в строю. Героїчна та надскладна бойова робота підрозділів С С О на суходолі, на морі і в глибокому тилу противника – це щоденний вклад воїнів С С О в перемогу над ворогом. Завжди пам'ятайте, якою ціною виборюється наша свобода, вічна пам'ять і слава полеглим побратимам, щирі співчуття сім'ям загиблих.
Упродовж доби на лінії фронту відбулося понад сім десятків бойових зіткнень. Про це звітує у вечірньому зведенні Генштаб. Московити штурмують Новопавлівський та Авдіївський напрямки. Там наші захисники відбили по двадцять дві атаки. Також ворог сунув поблизу Роботиного, проте безуспішно. Намагалися рефівці поліпшити своє становище і на Бахмутському та Куп'янському відтинках. Тут Зе Ес У відбило по дві атаки. На Лиманському напрямку росіяни штурмували за допомогою авіації, проте одинадцять їхніх спроб зазнали невдач. На Херсонському відтинку окупанти намагалися чотири рази відбити наші підрозділи із займаних плацдармів. Невдало. Водночас авіація Сил оборони завдала ударів по десяти районах скупчення москолоти. А наші ракетники ударили по двох районах зосередження особового складу. Спопелили три реактивні системи залпового вогню Б М двадцять один «Град», розтрощили склад боєприпасів та знищили засіб радіоелектронної боротьби супротивника. Її називають вбивцею танків. Бойова машина піхоти, яка витримує підрив на протитанкових мінах і рятує життя екіпажу. Все це про американську Б М П М два «Бредлі». Більше про цю потужну техніку дивімося далі в матеріалі наших колег із військового телебачення.
Немає такого бажання залишити і собі, там, наприклад, приїхати на зустріч випускників?
Ну да, десь хлопці в Тіктокі скидали, що там міняю кубіка на Бредлі, блін, можна без боєприпасів, я боєприпаси сам достану. Дорога машина в обслуговуванні трохи, блін, да, ну, вона не дешева однозначно, блін, але в хазяйстві не помішало би, да. Ці машини рятують життя і не тільки піхоти, але й екіпажу. Я їздив ще до поранення без цієї броні. Я думаю, якби ця була броня раніше, ну, тих наслідків не було б. У нас хлопці наїжджали, ну, три міни точно підряд збирали, і екіпаж знову ж таки залишався живий. Ну да, там голова квадратна буде однозначно, блін, а в бесі, ну, якщо ти лівою стороною не їдеш, міхвода там точно не буде. Питань навіть не було такого, там, чи стріляють, чи не стріляють, страшно, не страшно, страшно всім. Командир в мене просто чудова людина, дай Бог йому здоров'я, зараз він лікується після поранення.
Ось, чекаю його з нетерпінням. Надіюсь, він все-таки вернеться і ми продовжимо роботу вже разом. Бо та лю- лю- людина, яка спасла мені життя, цар, ти найкращий. Я тебе люблю.
Одужуй пошвидше.
Да, ну бо якби не він, я б не навіть би зараз з вами не спілкувався би. Да. Ми після бойових тих виходів якихось певних і так далі, ми збираємося, обсуждаємо.
Ага.
Та позиція робить те, ти бачиш те, ти бачиш той сектор, я бачу той, я бачу орієнтір той, бачу орієнтір той. Постійно ми щось кажемо, туди, давайте хлопці вже не їхать, бо починають накривати туди, давайте міняємо то, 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 точку звідти тут. Тут я прострілюю, те роблю, я бачу це. В бойових умовах там максимально вижимаєш те, що може бути, і машина їде, от реально машини витримують, вони тут працюють на грані, ну, на максимальному всьому.
Ця бойова машина, ну, набуває небаченої популярності в Україні до цього. І як думаєш, після війни будуть випадки, коли будуть називати дітей своїх Бредлі?
<laughs> Це звучало б трохи дивно, але я не здивуюсь, якщо так буде. Ні, можливо, якісь машини власні будуть називати автомобілі Бредлі.